Наша улюблена рубрика Jackery. В Америці вони будуть популярні. Дивіться, е, там, по-перше, набагато вони дешевше коштують, як в нас, це сто відсотків. Якщо ти береш під компанію, ти можеш списати, повернути кошти тридцять-п'ятдесят відсотків, можеш навіть повністю всю вартість повернути, ти списуєш на компанію. Будь ласка, ну навіть якщо ти ФОП, образно, ти там теж це все списуєш. Е, ти береш зарядну станцію, навіть якщо вона заряджається дев'ять годин, та тобі до одного місця, ти ліг спати, кинув, вона за ніч зарядилася. Це не такий випадок, як в нас тобі дають електроенергію на дві години, і тобі треба зарядити там образно все, що в тебе є по дому, да, там наушники в когось, там соски, пилососи, ну все тобі треба зарядити, не провтикати цей момент, запустити прання, в кого посудомойка, ну їсти, зготовити плитка, тобі треба не прощолкати цей момент. А їм без, ну, скажімо так, да, байдуже, чи вона буде заряджатися там з дев'яти їм зробили там шість годин, потім шість, там дві чи три години, і вони в шоці, боже, це крута станція, от. Якби там в нас, можливо, цього всього не було, в нас, можливо, б вони теж користувалися попитом. В нас немає офіціала, вони взагалі далеко від нас, ці Jackery. От взагалі, е, вийти на них, з ними спілкуватися, працювати, це прям дуже важко буде. Вони не зацікавлені. В них є свої люди, які живуть, які користуються інструментом, десь виїхати, ще щось підключити, і воно їм буде працювати, і американці будуть підтримувати своє, тому що, ну, тому що це так от працює, знаєте. І це правильно, це правильно, от, але в них різні, як би сказати, е, обставини, і в нас різні обставини. І для нас тих година, дві, три – це дуже велика різниця. Якщо в мене була стеча, яка заряджалася за п'ять годин, п'ятсот ват за п'ять годин, а в мене зараз світло мені дають на три години. Ну, от ви задумайтеся, в мене зараз три сім, е, то коли я мав її заряджати тих п'ятсот ват? Ну, це ж взагалі ні про що. Тому в нас це дуже важливо. Кинув на годинку, другу, третю собі Bluetti, EcoFlow, Anker, швиденько Fossibot зарядилося і все, і користуєшся собі далі. Тому такі пироги з маком.